Знову передаємо партію FPV-дронів для наших сил оборони. Цього разу це FPV-дрони 8 дюймів з посиленою батареєю. Передаємо їх 100 одиниць. Придбані вони за бюджетні кошти, тому я щиро дякую нашим платникам податків, дякую вам, друзі, за те, що ми з 2016 року щороку, щомісяця, щотижня, на початку тижня і не тільки маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони і будемо це робити надалі. Для нас це пріоритет номер один, це наш захист, наша безпека і безпека, захист насправді наших дітей. Загальна вартість цієї партії майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Передаємо їх в різні підрозділи наших сил оборони. Зазначу, що це вже чергова і чергова і чергова партія. Маємо низку оголошених нових тендерів на 7, 8, 10 дюймові FPV-дрони. Купуємо також FPV-дрони на оптоволокні, купуємо FPV-дрони вже 13 дюймів, купуємо FPV-дрони з тепловізією, паралельно активно працюємо по засобах РЕБ, РЕР для різної роботи. Ну і, звичайно, що БПЛА, літачки, гекса, квадрокоптери, матраси, мавіки, бабаяї, все те, що ми активно купуємо і передаємо. Паралельно напряму фінансуємо військові частини, інші підрозділи Сил оборони і будемо робити то надалі, тому що це для нас пріоритет номер один, тож ми працюємо далі.